Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Вибори, вибори. Зеленський остаточно вирішив, йде на другий термін. Команда проти Зеленського вже є. Я такий телеграм-канал Печерський Пагорб, близький до Разумкова. Люблять згадувати, що це саме вони виконали основну роботу. Щоб Зеленський виграв на виборах, ну так собі привід хвалитися. Зараз критикують і доволі толково, пише Тарас Чорновіл. Порошенка колись поплюжили, тепер ставлення нейтральне. Не завжди з ними погоджуюся, але часом у них проскакують цікаві висновки. Як у цьому випадку? Знаєте, наш Часто удивляет пассивность Петра Порошенка. Знає його умение бути агресивним захватчиком. Ми почему чому він зараз зображає себе голуб'я міра. Так от, після подобных событий ми починаємо розуміти, що Порошенко, як опитний игрок просто точно видит. Союзники визначились з майбутнім кандидатом на виборах України, якого вони підтримують. Це залужний. Місця в армії сирського Єрмака залужному та його команді не знайшлося. Просто політехнологи Зеленського настільки недалекоглядні, щоб не сказати тобі, самі руками. Ми Умєрова та Єрмака виштовхали залізного генерала спочатку в міжнародну дипломатію, де він набереться досвіду, зв'язків та ще більшої поваги союзників. А потім вже піде у повноцінну політику, і штовхати його до цього буде саме українське суспільство, яке довіряє заложному найбільше серед усіх людей у цій країні. Пише політолог Дмитро Биков. Заложний уже формує команду, з якою піде на вибори. А це останній гвіздок в домовину зеленої влади. З політичної точки зору Зеленський собі створив наступника. Я не впевнений, що він це усвідомлює. Лі пише Бригенець, він то думає певно, що всіх переграє а проблеми. Повісить на Порошенка і сирського, але навряд чи це вдасться. Тепер усе, що відбувається на фронті, напряму пов'язуватимуть з Зеленським, якщо все пропало і поновленню допомогою США, якщо все добре. А заложний з рейтингом довіри 94 висітиме над зеленими як домоклів меч. Ви бачили, як демонстративно обнімав Зеленського заложний на нагородженні? Цілі два рази. Чи схожий він на людину, яка ображена і буде боротися? З президентом в очевидні, але Якби він хотів відвести удар від Зеленського, і підіграти йому по справжньому, він би прийняв пропозицію поїхати послом в Британії і в політичне забуття. Отже, заложний грає в він стратег, що і не дивно для головнокомандуючого 18-ї армії, що в багатьох битвах перемогла Другу армію світу. У мене немає жодного сумніву, що заложний наступний президент. Але я досі не розумію, що таке його команда і хто такі його однодумці. Я би особисто хотів цей періодом побачити спікером парламенту Порошенка, і щоб у парламенті не було мон... Більшості накласти проекцію з того, що він робив і говорив на все, що стосується життя країни, важко. Єдине, що радує, усе, що він говорив і робив, мені було зрозумілим і здавалося правильним. Чому б так не було і далі, в той же час сам залужний наразі отримав нову посаду та став командувачем НАТО східного округу. Поки що таємно. А ви б проголосували за залужного? Пишіть в коментарях. Політолог Голобуцький зазначає, Зеленський остаточно вирішив йти на другий термін, але за умови що в бюлетні не буде залужного, тому залужному зараз роб. Будеться пропозиція не йти на вибори президента, інакше проти нього відкриють кримінальні справи, нібито по здачі Херсонської області. А замість цього пропонують йому очолити список партії президентської стати спікером парламенту. Що відповів залужний? Чи задовільнить його це? Ніхто не знає. В принципі, залужний зеленим відповів спочатку потрібно завершити війну. Тоді будемо говорити формально. Це відмова. Дивимо, що буде далі. Чи не будуть вони його мочити медійно, говорить Голобуцький на власному каналі в Ютуб. Редакція каналу не несе відповідальності за весло. Окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.